Христина Микитин-Самко – українська акторка театру і кіно, лауреатка премії «Київська пектораль» за найкраще виконання жіночої ролі у дві тисячі шістнадцятому році. Родом із села Голинь, що на Калущині. Останні десять років працювала у Київському академічному театрі юного глядача на Липках, проте у своїй професії уже тринадцять років.
Добрий день ще раз, пані Христино. А, Для початку я б дуже хотіла вас попросити розповісти про вас.
Привіт.
Е, Нам дуже цікаво, як ви взагалі дійшли до е, професії акторки, що вас спонукало, можливо, це дитяча мрія, і як взагалі ви почали викладати акторську майстерність?
Так, так мене чутно?
Так, все чудово.
Так, е, вітаю всіх. Е, так, мене звати Христина. Е, я актриса, мені тридцять три роки. Е, вже десять чи одинадцять років я працюю в театрі юного глядача. Як я до цього прийшла, не знаю, це не дитяча мрія, тому що я виросла в селі, але завжди е, я трішечки відрізнялася від інших учнів тим, що мені подобалось, я була така трошки творча, я могла йти по дорозі і собі співати, наспівувати якусь пісню. Е, у мене задавалася якимись такими дивними запитаннями, наприклад, там, я спілкувалася з людиною і думала, а якщо насправді цієї людини немає поруч, якщо насправді я сама з собою говорю. Ну, коротше, у мене якісь такі були е, дивні думки. Е, і... Але в школі я завжди виступала, я не любила математику і не любила алгебру, геометрію, хімію, всі ці точні науки. І мене забирали, організатор нашої школи завжди забирав мене з цих уроків, щоб я, типу, брала участь в різних концертах, і мені це подобалось, і я відчувала себе потрібною, і відчувала себе в своїй тарілці. Напевно, я хотіла просто уваги якоїсь, хотіла, не знаю, мені було добре на сцені. Я не знала, що існують, е, існує такий заклад, де вчаться на акторів. І одного разу мені, одного разу мені е, мій брат двоюрідний сказав, що є такий університет Карпенка Карого, я це почула і все. Тоді в мене зникли всі питання, ким я маю бути. Ем, я дуже зарядилась цією ідеєю і е, поїхала підкоряти е, Київ. Е, ось. І я не вступила в університет е, Карпенка Карого, хоча я була дуже впевнена, я думала прям, що ой, я так класно підготувалася, мене точно візьмуть, але коли я приїхала, звісно, я дуже хвилювалася.
Приїхала і зрозуміла, які всі круті абітурієнти, які вони, наскільки вони готові, наскільки вони професійні. Я нічого не знала про цю професію. Але я вступила в університет культури, і в нас були класні викладачі з Карпенка Карого, і ось я так стала актрисою. Не знаю, чи в повній мірі розповіла цю історію.
Так, дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, от ваш шлях вступу, він був для вас емоційно таким складним, чи ви от нормально його прожили?
Е, був дуже складний, тому що е, я настільки е, не могла... Я пройшла перший тур Карпенка Карого, пройшла перший тур, і на другий тур е, треба було знову ж таки всю цю програму підготовлену, там монолог, пісню, е, вірш, байку, всю цю програму треба було повторити. І я настільки хвилювалася, що мені здалося, що я там паморочилась в голові, е, я дуже, ну, я навіть не пам'ятала, як я все це е, говорила, тому що це було, напевно, від невпевненості, від такого. Спочатку я була впевнена, коли приїхала туди, то я стикнулася з іншим. Це було проти моїх очікувань, не те, на що я сподівалася. Е, і я прям навіть не пам'ятала, як мені прям дуже було погано емоційно. Це було і тривожність, і страх, ну, сильний страх був. Е, і коли мені сказали, що я не вступила, що я не пройшла цей другий тур, е, я дуже сильно плакала, я прям ридала, тому що мені було шістнадцять років. Це для мене було е, за короткий час стало прям такою великою ціллю, великою мрією. Е, ось.
Я зрозуміла.
Яка не здійснилася.
Але все ж таки, дуже цікава історія, ваша мрія все ж таки здійснилася, бо ви є акторкою от цього, і це дуже-дуже класно, і дійсно це мрія зараз дуже багатьох підлітків стати професійним актором, зніматися у серіалах, виступати в театрі, тому це дуже цікаво. Сьогоднішня тема нашого інтерв'ю – це риторика через емоції, і саме тому я хочу спитати у вас все ж таки, пані Христино, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, риторика, вона взагалі важлива для людини? Чи впливають емоції, емоційний стан на рівень риторики?
Е, давай з першого. Е, риторика – це, типу, якісне, так, висловлювання своєї думки, донесення. Е, і, е, звісно, вона дуже важлива, тому що е, якась людина, оратор, так, може дуже сильно повпливати на нас. Е, вона може підштовхнути, вона може змінити наше життя, е, може змінити наше мислення. Ну, не, не зовсім змінити, але підштовхнути нас, тому що ми самі себе змінюємо. Проте е, це такі люди, які трапляються нам важливі, вони через слово впливають на нас. Слово дуже важливе, тому що думка в нас формується і вона виражається через слово. Е, і Думка нами керує, так? Якщо у нас є якась думка, у нас є потім дія, тому що виникає спочатку думка, потім дія. Е, і словесна дія, от нас теж вчили в університеті, е, словом впливати на партнера. Е, є, наприклад, текст, а є підтекст. І ми можемо е, в цей, в це слово вкласти дуже сильний підтекст і вплинути на е, людину. Тому риторика.
Я зрозуміла. Так, тому я хотіла б спитати, на вашу думку, взагалі, не підлітків, от, а, от, е, середні, старші класи, плюс, ну, вступна кампанія, там перший, другий курс, вон, от оратори, вони вчителі, оратори, педагоги загалом, вони дуже сильно впливають на дітей от зараз, в теперішній час, чи п'ятдесят на п'ятдесят?
Мені здається, що це залежить не тільки від оратора, викладача, так, а і від людини, від дитини, учня, від тієї людини, яка хоче навчитися або не хоче навчитися.
Мгм.
Тому що якщо хочу навчитися, я буду шукати ці знання, і мені людина може їх дати. А якщо людина хоче дати, але а інша людина не бере їх, то е, вплив е, може бути меншим. Але, звісно, е, звісно, е, важливий, важлива людина, яка дає знання, тому що вона може надихнути іншу людину, вона може трішечки змінити. Але це велика праця двох сторін.
Мгм, дякуємо. Тоді скажіть нам ще, будь ласка, от, е, по вашим спостереженням, от у нас є от сьогодні якраз річ, ну, тисячу днів з повномасштабного вторгнення. На вашу думку, як вплинула війна, повномасштабне вторгнення на вміння людей контактувати між собою і на вміння людини виражати свою власну думку в масах?
Так, оце є, це питання насправді дуже складне, я не задавалася ним. Е, зараз трошки прорефлексую з, разом з тобою, з вами.
Так, звісно.
Мені здається, що війна, вона все дуже сильно загострила. І е, загострила, і в той же момент трохи роз, розмила. Е, Багато хто закрився, багато хто боїться висловити свою думку зараз, тому що, е, але вона зараз, в даний момент, в даний час, вона е, дуже-дуже важлива, тому що зараз е, ми, наше покоління наступне, воно формується, воно, е, і дуже важливо зараз закласти цей фундамент е, ідентичності е, нашої.
Е, І дуже сумно, що на початку війни е, ця наша ідентичність, ця наша згуртованість і через риторику, в, то, в тому числі так, як через наші висловлювання, через наші меседжі один до одного, вони були е, набагато міцнішими, сильнішими, точнішими, е, емоційнішими, глибшими. Зараз трохи всі розслабилися, трохи всім, всі втомилися, хай буде так, втомилися, всі думали, що це раніше закінчиться, і е, послабились ці висловлювання, і це дуже боляче е, для, для мене, е, тому що повертається те, що було до війни, е, відношення людей, е, і в, то, в тому числі через риторику.
Мгм. Так, я повністю згодна з вами. От е, скажіть, будь ласка, в- які ви можете порадити нашим глядачам техніки, які можуть допомогти позбутись від якихось певних зажимів е, чи покращити свій рими- свій рівень ораторства? Тобто е, якісь певні, можливо, є техніки, якісь, не знаю, вправи, які можуть покращити хоча б на якийсь певен, на певний рівень, на якусь певну драбинку а, наші знання, щоб ми могли а, виражати власну думку, яка б могла б впливати на якийсь хоча б маленький соціум, наприклад, нашого оточення, щоб нас або могли дослухатися, або якусь дискусію мати.
Е, ну, дивись, в першу чергу, що заважає нам, і мені в тому числі. Я от насправді <laughs> здивована, що ти мене покликала, тому що у мене є з цим теж трохи, трошки проблема саме з донесенням своєї думки, тому що у мене дуже багато емоцій. Я більше живу в такому емоційному, е, <laughs> ну, я, я більше виражаюсь емоційно. Е, для того, щоб бути класним оратором, треба мати половину, тобто і я маю заспокоїтись, я маю зрозуміти, я маю розписати собі, що мені треба донести до людей. Що заважає ораторству, як на мене, мені, наприклад, що заважає? Це страх і невпевненість. Щоб е, цього позбутися, треба е, мати знання. Щоб мати знання, треба, наприклад, заразитися темою. Якщо в мене є класна тема, яку я хочу донести до глядача, я натхненна цією темою, е, я дуже хочу, це, це те бажання, натхнення і бажання, яке я хочу передати е, іншому, е, надихнути цю теж людину через слово. Е, тому треба класно мені, як на мене, заразитися цією е, темою. Щоб вивільнити себе, мені здається, це потрібна практика і досвід. Що, наприклад, я роблю? Е, я записую себе на камеру.
Е, я, наприклад, я більше там репетирую монологи якісь, так, як я звучу, я слухаю себе, як я звучу, як я виглядаю, бо мені здається, що я можу виглядати е, там так і доносити цю думку, а вона не доноситься. Я дивлюсь на себе зі сторони, тобто подивитися на себе зі сторони, ніби як зробити репетицію, так?
Мгм.
Е, і потім воно вже наживається, ти розумієш, ага, так, е, тут в мене не вийшло це донести, тут я не впевнений. І е, плюс, наприклад, дуже класна штука ще користуватися жестом, тому що це теж як звільняє, так? Ми, наприклад, жестами теж передаємо е, більш е, емоційно нашу думку, і це нам допомагає. Наприклад, я можу зробити жест «не треба» або «не треба». Це дві, два різні посили, і вони теж впливають на людей. Е, ось. Звісно, це наша мова, наша чіткість. Якщо ви впевнені в тому, як ви в вашому голосі, так, це теж все якби в сукупності. Е, тема, яку я хочу донести, це і форма, в якій я хочу донести цю тему. Е, є, наприклад, там, не знаю, на звільнення, те, що ти там кажеш, наприклад, я там перед виставою, я завжди роблю артикуляційну вправу, розминку. Е, це, ну, не знаю, показувати, не показувати, ну, коротше, це просто,
Та, якщо у вас є змога, це було б чудово.
е, ну, добре, давайте так. Спочатку там я прогріваю свої зв'язки, тому що якщо я це, цього не зроблю, я буду погано і звучати, і е, в мене там, так як і м'язи наші можуть бути, якщо їх не розімнеш, вони не активні, ми не можемо сісти в шпагат, не розім'явши там, не зробивши розминку, не розігрівши ці м'язи. Так само і голос, і наш артикуляційний апарат, рот, язик, губи. Ось ми прогріваємо горло, наприклад, там з літерою М. Я кладу там на руки, руки на грудну клітину, я посилаю в наші резонатори посил роблю і роблю там літеру М, легенько, не голосно. Зробила тут, так само ось тут можна себе побити, щоб все, всю цю систему розім'яти. Потім так само тут у нас є резонатор, я теж можу сюди послати звук. М-м, не сюди вже, так, це вже грудний резонатор, це вже у нас ем, ці пазухи, теж їх прогріваємо. М-м, і так само вверх резонатори. Ми посилаємо звук в голову, теж з літерою М. Потім, наприклад, там артикуляційні вправи язиком чистимо, Даша знає, тому що Даша моя учениця, якщо можна це сказати. І ми цим займаємося, тому що це такі техніки, які є сталими. Звісно, можна там щось ще додати, можна знайти в інтернеті дуже багато цих простих вправ, але вони дієві. Наприклад, язичком чистимо зубки, так?
Мгм.
Розминаємо.
Потім там поколювання язика, почісування верхніх і нижніх зуб, зубів. Угу. Потім малюємо коло губами.
Мгм.
Ось такі штуки. Потім там ще артикуляційні вправи. Ну, це можна все знайти. Скоромовки так само ем, різні. Там артикуляційні вправи, там лрі, рле, лра, рла, лро, рло, лру, тік.
Мгм.
Та, і, ну, там дуже багато є, це все можна знайти в інтернеті, якщо захочеться. І ось так. Потім е, так само наше тіло зв'язане з нашими думками. Якщо ми, я теж, наприклад, розігріваю тіло, е, я просто можу пострибати, порухати руками, тому що коли прокинеться тіло, прокидається розум, прокидається наша, там, не знаю, уява, прокидаються наші емоції, прокидається весь організм загалом. Тому що це все, е, я думаю, залежить одне від одного.
Мгм.
Ну, мені так, мені це допомагає.
Так, я зрозуміла, дуже дякуємо вам. Досить таки за короткий проміжок часу ми отримували дуже велику кількість вправ, які можна виконувати, щоб покращити свій артикуляційний апарат. І ще таке одне питаннячко. А, от на мою думку, та, як в мене є уявлення, от коли ми вступили в університет, наприклад, та, культури, творчості, загалом я знаю, що вчителі, от, наприклад, якщо це актор, можуть давати як завдання, це якісь етюди, зобразити якусь тварину, там, зіграти, передати. Але, е, вони ж малися ще якось показати, як не боятися ось цього страху сцени, тобто, а, ось цю самовпевненість якось її, а, приштовхнути до себе, тобто невпевненість відштовхнути. Можливо, ми ж, ви можете порадити якусь вправу, можливо, вам якийсь ваш викладач говорив якусь вправу чи пораду, як стати більш самовпевненим у собі, у собі, як не боятись говорити на публіку, знову ж таки.
Е, я, для мене це, я рятую партнером. От страх, він завжди є навіть в професійних акторів у всіх, тому що це, звісно, не такий прям глобально великий страх, але трішечки така боязнь, вона є, тому що ти виходиш на сцену, ти не знаєш, як зреагує, ем, зреагує глядач. Особливо дуже специфічний є театр, наприклад, юного глядача, коли приходить чотириста дітей, які там ем, не дуже хочуть йти в театр, так, або які не дуже знають культуру е, театральну, які не, не хочуть цього, так, і ти маєш не змусити їх слухати себе, а зацікавити цією думкою. Іноді це вдається, іноді це не вдається. Коли в актора є е, завдання, надзавдання, так, що він хоче донести своєю ролью, що я хочу сказати глядачам. Це дуже важливо е, не просто показати себе, а взяти собі на, для себе якусь надмету. От я кожного разу беру для себе якусь е, надмету, там, щоб люди не втрачали надію, так, там, в, в якісь, або там, е, щоб вони розуміли, що так не треба робити, так, щоб людина почула цю думку, мені хочеться донести цю думку. І я концентрую увагу не на собі, не на своєму страху. Це, між іншим, є дуже класна викладачка Леся Островська, вона і актриса, вона багато знімається, і в неї є лабораторія своя, вона дуже багато вчить студентів, і студентів, і професійних акторів, і непрофесійних, і дорослих, і недорослих. І вона говорить: концентруйтеся на партнері. Так, не на собі, не я головний герой, навіть якщо ви в виставі або в етюді якомусь головний герой, не я несу себе, а я несу цю ідею. І коли ви будете не на собі сконцентровані, а на ідеї, то тоді цей страх, він е, може зник, ну, його не буде. Особливо це треба переступити, перший крок зробити на сцену. Ти концентруєшся на партнерові, на ідеї, на думці, яку ти маєш донести, на завданні, якому ти хочеш виконати, е, зробити, донести. І е, тоді цей страх зникає, тому що концентрації на собі менше, ніж на... І є, наприклад, теж, я вже про це говорила, колись коло уваги, коли я слухаю і себе, так, свої відчуття, е, і е, партнерів, це друге коло уваги, те, що відбувається на сцені, і третє коло уваги – це глядачі, тому що ми не можемо їх опускати, ми не можемо, е, ми разом, це теж як е, е, дієва особа, глядач. Ми разом з ними, і коли ми відчуваємо, що тут можна зробити більшу паузу, тут можна, так само, наприклад, і оратор, так? Він йде від глядачів, він не може закритися і тільки говорити текст. Він все одно робить туди, і він отримує якийсь фідбек.
Так.
Фідбек навіть уваги глядачів. Коли увагу ви завоювали, глядач дивиться на вас, слухає, і він дає вам це, ага, ти потрібен мені, мені потрібне твоє слово. Е, складно, коли цієї уваги немає, це е, і професійним акторам теж складно. Тут я навіть не знаю, як. Ну, звісно, треба допрацювати тоді, знайти якийсь ключик, як донести, пробувати навіть. Це все приходить з практикою, так і з досвідом.
Мгм. Так, ми зрозуміли. Дуже дякуємо вам. І останнє таке питання, можливо, навіть порада більше. От, пані Христино, яких би ви ораторів, красномовців порекомендували б нашим глядачам?
Ого! Так, зараз.
До цього я прям була не готова, тому що я дуже мало дивлюся ораторів, якщо чесно. Я дивлюсь більше там кіно, ну я слухаю е, якусь психологію, е, але я навіть не можу зараз сказати, зараз я подумаю. Е, Боже, Даш, я не можу сказати, кого я би порадила. Тому що я
Можливо, це буде якийсь український поет, е, бо наскільки я знаю і наскільки я пам'ятаю, ви цікавитесь дуже Сергієм Жаданом, він вам імпонує як поет. От, його ж також можна, в принципі, назвати як оратором.
Ну, ну, хай буде, якщо так, то е, так, я дивилась його і інтерв'ю, і його е, виступи. Е, ну, Сергій Жадан, ну, хай буде, якщо це зараховується. Зараз я просто, просто хочу згадати, кого я слухаю.
Це, м- можливо, якась навіть людина або якийсь історичний діяч, літератор, який вас вразив. Бо оратор, на мою думку, це таке, знаєте, сукупне поняття, яке вміщає до себе навіть звичайних поетів.
Ну, е, ну, е, насправді, от я там, для мене дуже людина, яка на мене впливає своїми думками, це є мій р-, режисер Артур Артем'єв, який е, дуже сильно точно, він, він, з-, знаєш, такий, якби він шукає, він сам е, такий філософ е, в житті.
Мгм.
І його думки там про е, ту саму медитацію, про е, ту саму е, впевненість в собі, як її набувати. Він мене, він мій вчитель. І ось він мій вчитель, який доносить мені ці думки, і для, він може бути невідомий, його може ніхто не знати, але він для мене людина, яка вміє дуже сильно закласти цю думку і з якою я е, йду. Це мої друзі, от насправді там, я думаю, е, Інна Бєлікова, актриса, е, теж вона е, прекрасно, по-перше, володіє своїм голосом, вона прекрасно, от вона там, ми були з нею в горах на ретриті, і вона робила такі промови, читала е, книгу, е, і ми там обговорювали, потім у нас там йшло про інтуїцію жіночу, про всякі такі штуки. І ось вона для мене теж є тією людиною, яка може так сильно донести. Просто я реально не дивлюся е, якісь такі прям виступи, е, щоб сказати, але е, коло людей, які біля мене, вони є для мене е, взірцем, за яким треба, не знаю, слідувати.
Так, дуже дякуємо.
А для тебе хто?
Так.
Мені просто цікаво.
А для мене, напевно, я дуже ос- останній час виділяю для себе Мартіна Лютера Кінга саме як оратора, от саме як красномовця і ту людину, яка виступає на великих якихось публіках. Оця його відома промова «У ма- «Я маю мрію», то вона дуже відома, і вона, він доніс це людям, доніс це американцям, і вона досі має вплив на людей, навіть в цьогорічних виборах, які були в Америці, там м, один з тих, хто балотувався, використовував ось цю частину промови в своїй агітації. Навіть ще я можу назвати, напевно, всіх літераторів української літератури, це там Підмогильний, а, там Українка хай буде, там Шевченко та класика. Але з них всіх, напевно, для себе я можу виокремити Бориса Дмитровича Антоненка Давидовича.
А,
А він е, для мене, я ним дуже сильно цікавлюся, його творчістю, його діяльністю, шляхом. Він дуже вміло доносить е, україн... українську позицію, тобто українознавство, українську мову.
ну, і, і ти мене зараз надихнула теж на, е, ну не знаю, напевно, вона не всім подобається, але все ж таки Забужко, е, яка дуже класно, я дивилася з нею теж де-, декілька інтерв'ю, теж про таку м, безкомпромісну, можна сказати, е, українізацію е, нас. Мені теж дуже імпонують її думки. Е, так, так, вибач, я тебе перебила.
Ні, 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 все чудово, і тому, напевно, от е, від наших двох осіб от, м, хочемо порекомендувати дійсно як такого красномовця, таку глибоку людину, це Артура Артемєнєва. Він не тільки режисер, він і пише свої вірші, також він захищає нашу країну, за що ми йому дуже дякуємо. І сьогодні про це також дуже доречно сказати. Тому а, я однозначно можу порекомендувати, і впевнена, пані Христина теж, ознайомитися з його творчістю, з його постановками. Навіть ось ставиться зараз е, вистава «Місто», наскільки я знаю. Е, Можливо, нам пані Христина більш детально про це розповість, як можна відвідати.
Так, так, вона, е, дякую, Даша. Е, ми відвідуємо цю виставу, вона була поставлена десь шість років тому, і вона йшла, але е, під час е, повномасштабного вторгнення м, там дуже багато, дуже масова вистава, і багато людей не змогли грати, і вона трошки занепала на декілька років, і ми її перестали грати. Проте зараз у нас є така спільна мета відтворити її. Це величезна вистава на чотири години, і, між іншим, через Степана Радченка теж можна сказати, що Степан Радченко оратор, тому що е, він дуже багато висловлює е, різних думок, е, і він в пошуку. От оратори, мені здається, вони теж е, такі м, Вони весь час в пошуку цієї теми, теми, яка може зачепити людей, яка е, дійсно вічна і, е, на, ну, коротше, щоб вона надихнула інших. Е, між іншим, зараз я теж вже згадую Камбербетча, який класно е, виступав, і Ніколь Кідман, е, теж її е, такі штуки. Е, і навіть, ну, я просто акторів зараз згадую. Так, зараз про виставу. тридцятого листопада е, буде вистава в Театрі юного глядача о четвертій годині е, містом Підмогильного. Ми дуже любимо цього автора, дуже любимо цю виставу. Вона складна, довга, але з серцем і з душею. Тому, якщо буде нагода, приходьте.
Та обов'язково, тому дуже раджу взагалі відвідати і побачити гру цих всіх акторів. Тому щиро дякую вам, пані Христино. Для всіх хочу нагадати, що з нами була акторка кіно та театру пані Христина Микитин-Самко, яка дала нам чудові поради щодо а, того, як покращити нашу артикуляцію, щодо ораторства, риторики. А, бачимо прекрасну Варвару, яка теж хоче бути частинкою нашої спільноти. Тому дуже вам дякуємо, гарного та тихого дня.
Дякую, навзаєм. Я сподіваюся, що були хоча б трішечки якісь моменти, які були корисними.
Все було чудово.
Е, Дякую, Даша, дякую за твою роботу, за твій е, труд, за те, що ти е, розвиваєшся, надихаєш мене, надихаєш багатьох е, людей. Е, ти приклад для багатьох студентів, я думаю.
Так, дуже дякую.
Тому нехай тебе.
Дуже приємно. Так, дуже дякую. Гарного дня.